Наші батьки, діди та прадіди завжди любили одну дуже смачну рибу – яльця. Це та сама риба, про яку кажуть, що її ловити – справжнє задоволення. Процес виважування приносить багато радості. Однак зараз цю унікальну рибу стає все важче знайти. Вона навіть занесена до Червоної книги України. Що ж сталося, що ялець майже зник із наших водойм? Ялець належить до ряду коропоподібних риб. Існує кілька видів яльця – звичайний, киргизький та сибірський. Ця риба мешкає на величезних територіях, починаючи від Європи і закінчуючи Далеким Сходом. Ялець може вирости до 30-35 сантиметрів у довжину, а його вага може сягати півкілограма. Найбільший ялець, якого вдалося спіймати на сьогоднішній день, мав довжину 40 сантиметрів і важив 1 кілограм 100 грамів. З віком ялець змінює свій зовнішній вигляд. Чим старшою стає риба, тим більше вона набуває жовтуватого відтінку. Під час нересту плавники деяких особин червоніють, через що їх часто плутають з головлем. Яльці є всеїдними рибами, тому вони живляться усім, що зустрічають на своєму шляху, від дрібної риби до ікри. Ці риби досить розумні, тому важко спіймати з однієї лунки більше трьох екземплярів, адже вони швидко розуміють, що місце небезпечне. Для комфортного життя яльцю потрібна чиста і обов'язково проточна вода. Саме через це зараз цю рибу стає все важче знайти. Ялець є своєрідним індикатором чистоти водойми. Якщо в ній з'являються фактори, що загрожують його життю, він негайно покидає це місце. А вам доводилося ловити яльця? Які рідкісні види риб вам вдавалося спіймати?